Завтра в мене день народження.
Вирішили. Так, ми вирішили перейти трошечки наперед.
Але, та, але так як я всіх кожен раз вітаю, то я мушу себе привітати.
Тобі прийдеться тепер мене слухати.
Так.
Все. А, так, ви знаєте, ой, я так багато хотіла сказати, а тепер прийшло і я забула все. Але ти мусиш мене тепер слухати, тебе виходу немає. То є шанс тобі говорити. Добре, я буду зараз серйозна, але я прошу, щоб ти мене почув. Е, прийшов рік, фактично, ми можемо робити це як таку звітність. Я можу сказати, що це був найважчий рік. Для всіх, напевно, в кого йде війна, і в кого є сім'я, в кого є діти. Всі розуміють, що бувають різні часи.
Батьки хворі.
Батьки хворі. Але йде мова про е, наші відносини, йде мова про те, що ти є мій чоловік. І сьогодні була чудова суботня школа, і якраз я хочу вітати тебе і дякувати Богу за тебе. Бо тому що інколи здається, що завжди там все спирається на чоловіка, що це якась відповідальність більша. Я хочу сказати, що дуже велику роль відіграє жінка в твоєму житті. Я хочу сказати в тому плані, що вона може все змарнувати. Інколи жінка може дійсно дуже нашкодити. Якщо розумна жінка, тоді чоловікові набагато легше. Я в цьому році хочу просити Бога, щоб Бог дарував тобі розумну жінку. Я хочу, щоб твоя жінка була благословенням для тебе. Я хочу, щоб твоя жінка тебе могла підтримувати в усіх твоїх справах. Бо тому що, відколи ми з тобою прийшли до Бога, я не пам'ятаю ні одного дня, де би ти е, якось хибно йшов. Я пам'ятаю, ти агресивний, я пам'ятаю, ти кричиш, ти не говориш так, якби мені хотілося, чи комусь подобалось збоку. Але я знаю, хто ти є всередині. І, можливо, інколи я можу бути набагато ніжніша, добріша, але чи я є насправді така, як би мала бути? Ні. Тому я хочу, щоб Господь тобі дарував дійсно зміни в мені такі, щоб цей рік наступний для тебе був великим благословенням, щоб ти міг досягнути набагато більше, щоб ніхто з нас не міг бути перешкодою на твоїй дорозі, щоб ти ніколи не боявся нічого. Тому що я знаю, я впевнена, і я вірю, я не боюсь цього говорити, тому що якщо ти читаєш кожного дня Слово Боже, якщо ти молишся, якщо ти маєш таку велику підтримку, яка стоїть зараз тут біля тебе, тобі нічого не страшно. Тому що з нами Бог, і ми все можемо разом. Тому я тебе вітаю, прошу Бога, нехай тобі дає багато здоров'я, щоб ти міг служити і надалі. І це саме головне, тому що буде це, і в нас в сім'ї буде все чудово, і ми всі будемо щасливі тоді. Бо без Бога ні до порога.
Співаємо.
Хай дуже
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Олег. Happy birthday to you.
Софійка, Софійка, давай помолитися, Софійка помолиться.
Дорогі.